І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні, як ми і обіцяли, покажемо, як стріляється оружие. Ми покажемо, що виб'ємо в лутбоксах. Нам не вийшло вчора викласти відео. Я надіюсь, це нічого страшного. Розпочинаємо. Відкриваємо лутбокси, як ми і казали. Будемо відкривати лутбокси різні і показувати в самій грі, як воно виглядає, той предмет, який ми виб'ємо. Открить. Ми получаємо аватарку. Так, ось така аватарка. В принципі, нормально. Нехай буде. Далі. Открить. О, ми получаємо персонажа навіть. Колекція. Персонаж необычный облик. Тоже классный персонаж. Открыть. І получаємо ще плюс одну аватарку. Чесно, ця аватарка цікавіша фіолетова, ніж ось ця червона. Так що візьмемо цю фіолетову. В принципі, ось це три лутбокса. Давайте зайдемо в ігру яку-небудь іграти. Попробуємо, як воно виглядає в ігрі. В принципі, тут лишилося ще три предмета, щоб вбити. Тут є два охотника, того що третій він А Ф К. Це буде, я думаю, швидко. Просто я думаю, зараз, можливо, якщо я воскрешуся, щоб случайно не було так, що я граю за предмет. <laughs> І потрачу дурну аптечку. Мені здається, да, так і зараз робимо. Звичайну рекламу, зараз виключимо. Е, саме найкраще будемо робити, створювати свою кімнату. І разом з братом я зайду і бистренько вам покажу, як виглядає це в ігрі. Список ігор, создать свою. Так. Нехай буде один, два, три назва. Пароль так само один, два, три. Создать. Щоб недовго не придумати якісь назви. Зараз попробуємо бистренько. Ось ми вже можемо побачити. Тут є фотографії, кстати, персонаж, який в мене був до того, як ви бачили, такий чорний в одязі. І тут фотка з, прив... з одної з наших прев'юшок. Так, поки що я ще один.
Назва один два три. Пароль один два три також. Так. Блін, я ще й граю за предмет. Треба зараз бистренько програти. Дробовик наносить дуже багато урону. Зараз ми подивимося, наскільки багато урону наносить е, плазменна пушка. Ми вже бачимо, як виглядає цей персонаж. Він, в принципі, цікавий такий. Фіолетовий такий костюмчик в нього. Коротше, мені подобається. Так. Ну, хай Рома виходить, ми попробуємо відразу по урону. Ось, наприклад, він комп'ютер. Як ми стріляємо? Почекай, не бігай. Просто хочу перевірити обойма, чи хватить на один цей. Ні, десь за дві обойми треба, щоб вбити предмет. Але це якщо предмет не рухається. Коротше, якщо чесно, мені плазменна пушка, ну, не дуже подобається. Мені більше подобається дробовик, але дробовика в мене ніде немає. Ніде я не міг його вибити поки що. В брата мого є, а в мене немає. Ну, з часом можна буде собі вибити якогось ще й дробовика. Якщо повезе. Ще багато є різних оружий. У мене, в принципі, вже є тільки <laughs> одне <laughs> епічне. Ну все, добре, тепер переходимо на аккаунт мого брата.
І так, ми погнали на мій аккаунт. Тут у мене два лутбокса, ми їх відкриємо зараз. Подивимося, що в мене випаде. Моєму братові випало на аккаунті дуже прикольні награди, мені дуже сподобалось. І хотілося, щоб на моєму аккаунті також випали якісь прикольні награди з тих самих двох контейнерів. Так, відкриваємо перший контейнер. О, випала в нас така от поза. В принципі, подивимося, як вона виглядить. Так, відкриваємо останній контейнер. Випала в нас стікер. Так, зараз зайдемо в самий стікер. Вот такий стікер Love you.
В принципі, прикольний такий стікер. Так, і заходимо в колекцію. І випала в нас от така от необична поза. <laughs> Давайте я її виберу. Буде в нас вже така поза. У мене була от така от поза надягнута. Тепер буде от така необична поза. Ну все, в принципі. Так, тут вже більше ніяких лутбоксів в мене нема. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Ну і з вами, як завжди, Brothers Play. Всім удачі і всім пока.